Вітаю! Ось і запрацював у нас новий станок внутрішліфувальний. Ну, правда, зараз не за прямим призначенням, ми шліфуємо зовнішню поверхню пілотів. Але робота не менш відповідальна і не менш точна, і досить така, я би сказав, відповідальна. Ось пілоти були відреставровані поверхні і прошліфовані відносно старої шийки прямо по мікрометру, прямо по соосності, все чітко зійшлось. Виставлялося биття в межах двох мікрон, і в результаті у нас вийшла поверхня без переходу, без забоїв, без зазубрин. Все рівненько, все плавненько, дві поверхні зійшлися в одну. І такі два відреставровані пілоти будуть працювати і приносити користь техніці. І моя техніка також дуже рада, що зробила цю роботу.